Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі А З К ВОГ. А ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста шістдесят першого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста сімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми вмикаємо лототрон. дев'ятнадцять, тридцять один, п'ятнадцять, сімнадцять, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста дев'яносто третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятнадцять, тридцять дев'ять, п'ятдесят один, сімдесят п'ять, двадцять п'ять, тридцять один, чотирнадцять, один, двадцять дев'ять, сімдесят дев'ять, сорок, два, сімдесят, тридцять сім, тридцять п'ять, сорок один, десять, п'ятдесят дев'ять, вісімнадцять, шістнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті сорок шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, нуль, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, нуль, один. Бережіть себе. Все буде Україна!